Власнику посвідчення, знаєте, можна увеличити стекло?
Нам, нам не дають е, сфотографувати посвідчення.
Ні, не ознайомилися. Згідно закону ви маєте обов'язок надати.
Я вам його надам.
Ні.
Е, е, Ви не надали можливості його зазняти, воно не відповідає закону. Воно не відповідає закону. Значить, у вас, у вас, е, у вас форма, у вас форма не згідно, у вас форма не поліцейського, не згідно, ви одягнені згідно е, закону про поліцію, синя форма має бути.
Я, я його навіть, навіть прочитати не зможу.
Ви не відповідаєте ваші, ваші, ва, ви повинні захищати права людини. Ми за, показали, що є, ми є люди, ви повинні захищати наші права. Ми не затримані, ми не затримані, правильно?
Да, до речі, я затриманий?
Ви ні.
Ми не за все.
Вас ми.
А чоловік не, не
Ні, ва... я
Ні, я, за, я
затримав.
кажу вас.
А, а,
затриманий. Я затриманий.
Вас ми не затримаємо.
так,
Я затриманий.
Ви е, до вияснення, так, є деякі є питання по вам.
Ні, я, я або затриманий, або не затриманий. Який мій статус? Доведіть, будь ласка.
да, скажіть.
Ви поки що е, зупинені до, до вирішення питання по суті.
По суду?
Для, по суті.
Так, по суті,
А, по суду.
Для того, щоб вирішити, да, деякий час потрібен.
так. Ось, ось ви вирішуєте, а ми йдемо.
Ні, вибачте.
Ми не затримані, ідемо,
Ну, давайте не ну, давайте не
Ви, ви, ви не маєте нічого до
ідемо, ідемо. Ми, з-
я, я
мене.
ми не затримані.
давайте.